Як суддя перетворив частини тіла людини на майно? Згідно з рішенням Солом'янського районного суду міста Києва, молочні залози екс-дружини визнано спільним майном подружжя. Відомо, що жінка, перебуваючи у шлюбі, перенесла операцію з ендопротезування молочних залоз, яка обійшлася їй у сто сімдесят дві тисячі гривень або у шість тисяч євро. Суд постановив, що екс-дружина має віддати колишньому чоловікові суму у дев'яносто чотири тисячі гривень, що є половиною вартості від суми операції зі встановлення силіконових імплантів в груди. Суд обґрунтував таку позицію статтями сто вісімдесят три та триста шістдесят чотири Цивільного кодексу України, якими врегульовано питання щодо визначення, що є неподільною річчю, та право співвласника на отримання від інших співвласників компенсації вартості його частки. Виникає логічне питання, чи можуть грудні імпланти, чи зубні протези, чи серцеві штифти, які вже встановлені в тіло людини, бути спільним майном чи підпадати під поняття неподільної речі? На моє глибоке переконання, однозначно ні. Проте Цивільний кодекс не містить визначення правового режиму органів та анатомічних матеріалів людини, через що, на мою думку, таке рішення стало можливим. Однак я вважаю, що у цієї екс-дружини були цілком реальні шанси оскаржити його.